Історія вимушена повторюватись, тому що ніхто її не слухає. Так колись говорив Лоренс Пітер. Пропонуємо послухати маленьку історію про велику працю, працю великої людини, великого львів'янина. Його ім'я Бартоломей Зіморович, а назва його праці «Потрійний Львів» Leopolis Triplex. Робота львівського історика, радника і бургомістра 17 століття Юзефа Бартоломея Зіморовича охоплює період від 1270 до 1632 року. Зокрема, містить вступ, де автор намагається відтворити походження русинів-українців, та три розділи історії міста за періодами домінування у ньому трьох різних народів – Львів руський, Львів німецький і Львів польський. При роботі над хронікою Зіморович використовував документи міського архіву, спогади та історичні праці сучасників і, звичайно ж, власні спомини. Сучасний український переклад з львівського латиномовного видання 1899 року доповнений передмовою і коментарем. Український переклад аутентичного тексту побачив світ у видавництві «Центр Європи» 2002, а також 2014 року. Переклад з латинської мови, передмова та редагування другого видання здійснила Наталія Царьова. Коментар Ігоря Мицька, художнє оформлення обкладинки Юрко Кох. Книга Бартоломея Зіморовича «Потрійний Львів» Leopolis Triplex для істориків, краєзнавців, студентів, викладачів, для усіх, хто цікавиться історією Львова і загалом хоче знати, що це таке місто Лева.